Усім привіт! І сьогодні я буду грати у світ в режимі виживання. І спочатку я хочу добути дерево. Тому я поки піду добувати дерево. О, я бачу тут вовка. Може бути, в майбутньому я його приручу. Ой, їх два. Це дуже добре. Ой, я бачу. А, ні, їх тут три. Ну, я тут овечок под'їдала, я бачу тут. О, якраз три блоки шерсті є. Вовни. Зроблю дошки. Зроблю верстак. Поставлю ось тут. Зроблю палиці, дерев'яну сокиру і дерев'яне кайло. І також зроблю ліжко. І тепер я піду добувати каміння. До речі, тут є вугілля. Також з самого початку я тут десь бачила залізо. Десь ось тут. Так, ось воно. Потім за ним повернусь. Тепер добуду каміння. Стільки мені вистачить. І тепер треба добути вугілля. Тут також потім зберу це вугілля. О, мені здається, чи тут поселення?
О, мені здається, що це все-таки якесь поселення. Та, воно там є. Тільки спочатку треба зробити інструменти і човен, напевно. Ось тут я зробила пічку, покладу вугілля і покладу смажитися баранину. Також зроблю кам'яні інструменти, наприклад, кам'яну сокиру та кам'яне кайло. І тепер я можу добути вугілля і залізо там, де я показувала. Тепер піду добувати ото залізо. На жаль, воно тут було тільки одне. І тепер я піду скрафчу човен і попливу туди, до того поселення, яке я бачила. Ось там. Зберу свої речі і піду туди. І все, я попливла туди. Так, це схоже поселення. Так, це поселення. Ну, тут ще щось є, якісь дерева, отам. Все, я припливла сюди. Зберу свій човен.
Тут є жителі. Ціни такі собі. О, у них є снопи сіна. Трошки візьму. І зроблю з цього всього пшеницю. Так, що тут у них ще є? Тут є котики. Ліжко, це мені цікаво. Так, що тут є? Варильна стійка, це добре. Тут пусто. Тут теж. Так, тут теж нічого. Тут теж нічого. Так, а ось тут. Тут тільки маленький житель. Вже сонце сідає. Тут нічого, здається, немає. Нічого. Так, що тут ще? Тут нічого. Ось про ці дерева я казала. По-моєму, тут десь має бути цей тропічний біом. Там саванна. Саванна. Дуже гарний захід сонця. І треба вже лягати спати. До речі, у мене їжа вже посмажилася. Так, піду десь. Поставлю своє ліжко. Отут. І тут ляжу. Все, я отримала досягнення солодких снів. Я можу тут його залишити поки що. Тут, до речі, є конячка. Така. Кінь.
Тут нема нічого. О, тут є скриня. Хліб є. Яблуко. Яблуки, тобто. Саджанці, це мені не треба. Так, що тут? Тут пусто. Тут я, схоже, що була вже. Отут я ще не була. Тут є скриня. Ой, тут є шкіряні чоботи. Отакі. І хліб. У мене вже 13 штучок. О, тут є кузня. Тут навіть точила є. І лава. Це також прикольно. О, і тут скриня. Залізні штанці. Це прикольно. І золото, і хліб тут є. Кінська броня. Це мені знадобиться трохи пізніше, коли я приручу того коня, який отам, в загончику. О, тут скриня, книжка, книга і яблуко. І хліб також тут є. Прям це дуже добре. Тут є книги, аналої і так далі. Нічого корисного нема. Крім книг оцих. Тут нічого, крім ліжка. Тут скриня, тут я була вже. Тут також нічого. Я б сходила туди або туди, не знаю. Тут нічого ще не виросло. Та тут є какао-боби. Оці. Їх можна зібрати і зробити печиво. І його їсти, якщо хліб або м'ясо закінчиться.
Я тут поставила верстак і пічку. Сюди вугілля покладу. До речі, залізо переплавлю і зроблю печиво. Так, як воно крафтиться? А, воно ось так. Трошки. І хліб також. Це вже пересмажилось. Я отримала досягнення коваля. І я спробую з кимось поторгуватись. Ой, до речі, у мене є яблука. Я можу трошки дати цьому конику. Одне собі залишу. Він мене скинув. Ще раз спробую. І що? Поки не приручайся. Знов скинув. Це що ж таке? Може, в цей раз вийде. Ні, не в цей раз. Теж.
І на цьому я буду закінчувати це відео. Також можете писати запитання в коментарях. До зустрічі на каналі. До побачення!